Коли прийшли робити і виділили оцю ділянку, що там має закінчуватися бруківка, і сусіди сказали, що пандус дуже довгий, нам таки не підходить, скорочуйте.
Питання було в тому, зробити або його чуть коротший, або розвернути його в сторону, для того, щоб у нас був все ж таки пожежний заїзд. Навіть банально та сама швидка допомога повинна мати доступ до під'їзду.
Це не захисянка, це є так у світі. Чомусь є цих 12, 8 градусів та 1 до 12 для того, щоб та людина, яка користується кріслом колісним, могла собі спокійно подолати той бар'єр. Де ж та людяність, правда? Я вже не кажу про законодавчу, законотворчу якусь базу.
Ми обов'язково повернемося до цього питання, ми обов'язково постараємося ще раз зустрітися з мешканцями, все-таки облаштувати пандус. Проблема так само в головах людей, тому що немає усвідомлення, що доступність, можливість вийти людини з свого будинку, можливість доїхати до певного місця на інвалідному візку, що це не є якийсь привілей. І ми сподіваємося, що подібних випадків буде ставати все менше.